Блакитне небо вбирає дитячі душі. З-під завалів будинку солдат виносить життя. У долонях потрісканих згорточки щастя байдужі. Їх не врятували ні доля, ні укриття. Обвуглені янголи крила підняли до неба. Навіть у грізної смерті є до них співчуття. Вона ніжно збирає серця, яким битися треба, в яких було стільки часу, а тепер небуття.
В нашій країні триває війна. Триває не рік і не два, а триває довгих десять страшних років. Весь цей час гинуть люди, вояки на передовій, які з ризиком для власного життя захищають мир і безпеку наших родин. Волонтери, які повсякчас допомагають військовим, надають їм різноманітну допомогу, яку вони потребують. І, звичайно, медики, які щоденно борються і рятують життя військовим та пораненим військовим. І цивільне населення, яке щоденно потерпає від ракетних небезпек російських військ. Ворог б'є по українських містах і селах з особливою жорстокістю та цинізмом. І під його приціл попадають не лише доросле, доросле населення України чи немічні старі люди, але й маленькі українці. Хтось гине в своєму ліжечку в обнімку з улюбленою іграшкою, хтось просто притулившись до маминого теплого плеча, хтось йдучи знайомою вулицею в школу чи в садочок, хтось граючись на майданчику біля свого рідного будинку, а хтось просто в автомобілі, тікаючи з рідними від цього жаху. Одна, лише одна бомба, а може забрати все. Комусь забере всі нездійснені мрії, хтось більше не обніме і не поцілує маму і тата, хтось не піде на перше побачення, хтось не стане чемпіоном. Ця війна вбиває, вбиває по-справжньому.
З початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році до кінця дві тисячі двадцять першого року в ході бойових дій і в ході бомбардування українських міст загинуло приблизно двісті сорок дітей і більше ста дітей було поранено. Але з початком активної фази цієї війни у дві тисячі двадцять другому році станом на дві тисячі двадцять четвертий рік вже в ході бойових дій загинуло п'ятсот сорок п'ять українських дітей і було поранено більше тисячі триста одинадцять дітей населення мирних міст України. Але ці дані є приблизні, тому що тривають бойові дії, велика частина території України є окупована і кількість загиблих дітей щоразу збільшується.
четвертого червня, у день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, Тернопільський обласний краєзнавчий музей долучився до всеукраїнської акції «Голоси дітей», започаткованої першою леді Оленою Зеленською у дві тисячі двадцять другому році. На символічну карту України відвідувачі музею розвісили жовті дзвіночки, які символізують голоси дітей, що загинули внаслідок воєнних дій Росії проти України. Вони нагадують про сміх дітей, який більше не задзвенить, про їхнє вкрадене дитинство та загублені безвинні життя. Діти прийшли у цей світ, щоб зробити його кращим, а натомість стали жертвами російських вбивць на українській землі.